Кожен українець знає, що таке Чорнобиль. Наслідки викиду радіації 1986 року були відчутні по всій планеті. Сьогодні, 26 квітня, Україна відзначає чергову річницю Чорнобильської катастрофи. Саме в цей день, 37 років тому, сталася фатальна аварія на ЧАЕС, яка й досі відгукується в багатьох українських родинах.
26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС пролунало два вибухи. Події того дня стали однією з наймасштабніших трагедій людства і увійшли в історію багатьох народів. Радіоактивні речовини, що вирвалися з енергоблоку, перетворили багато кілометрів на зону відчуження. Пожежники, які першими прибули боротися з полум'ям, отримали шалені, часто смертельні дози радіації. Наслідки опромінення тягнуться в життях ліквідаторів до сьогодні.
Атомний вій опустив бетонні повіки, коло окреслив навколо себе страшне. Чому звізда полин упала в наші ріки? Хто сіяв цю біду і хто її пожне?
Хто нас образив, знівечив, обжер, яка орда нам гідність притоптала? Якщо наука потребує жертв, чого не вас вона перековтала?
Загидали ліси і землю занедбали, поставили АЕС в верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є? Злочинці, канібали? Ударив чорний дзвін, і досить балачок.
В яких лісах ви ще не заборложені, що яничари ще не запустять? І мертві, і живі, і ненароджені ніколи з вас до віку не простять.
Через 36 років трагедія могла повторитися через російське військо, що окупувало ЧАЕС та нехтувало безпекою людства. Чи не найбільшу дозу радіоактивного пилу під час вибуху прийняв на себе Рудий ліс. Він в безпосередній близькості до Чорнобильської атомної станції і прийняв на себе слонячу дозу опромінення. Навіть ступати на його територію смертельно небезпечно до сьогодні. Окупанти ж вирішили організувати у ньому оборонні позиції, попереджувальні вказівники та таблички, що розставлені усюди, їх не збентежили. Частина можливого повторення трагедії у вигляді радіації тепер навіки залишиться в організмах окупантів, які вирили з-під землі радіаційний попіл.
На щастя, глобальної катастрофи не сталося, але після виходу російських військ з території ЧАЕС знадобляться роки, щоб дослідити, які захоронення радіоактивних відходів вони пошкодили, як в результаті цього розповсюдився радіоактивний пил та якої шкоди російські варвари завдали українській землі.
Ліси хриплять застуджено, як бронхи. У зоні тиша, тиша гробова. Лиш мілітарним привидом епохи Чорнобиль-2 над лісом проплива. Фантом, кістяк, антена дальніх стежень. Він прихопив ці сосни під пахви. Там спить їжак, їжак узимку лежень. І ніч іде з ліхтариком сови.
Там мох скубе косулька, ще не вбита, о пнях живуть древлянські ще боги. Там все друкує ратички й копита й вишиває крестиком сніги. Але, ліси розкинувши плечима, фантом іде, куди його не ждуть. І тільки села мертвими очима його удалеч тоскно проведуть.
Йому не треба кленів і акацій, ні голоса і мальви на тину. Вже навіть ржавим залишком локацій він може думать тільки про війну.
На ясні зорі і на тихі води, на всі ліси нікого і ніде. А він стоїть, він цар антиприроди, і на вітрах антенами гуде.
Я вдячна людям тим, що рятували всю планету в найскрутіший час. Ми перед ними всі заборгували. Скажу сьогодні просто, без прикрас.